У Хмельницькому кипить робота з омолодження дерев. Наразі працівники комунального підприємства із зеленого будівництва трудяться на вулиці Шевченка. Діяльність розгорнули масштабно, задля безпеки виконання задуманого перекрили рух та відключили лінію електропередач. Тому маршрутки об'їжджають цю ділянку дороги, а рух тролейбусів тимчасово обмежений.
Сьогодні плануємо закінчити відрізок від Горького до Староконстантинівського. А завтра з 10 ранку, я думаю, десь години до 2, до 14-15 зробимо ще від Горького в сторону залізничного вокзалу зупинки. Там 10 дерев, і щоб вже закінчити цей відрізок дороги, щоб було гарно. Щоб дерева, вони будуть разом відростати, буде крона і сформує гарний вигляд вулиці.
Завтра ділянка вулиці Шевченка від Горького до залізничного вокзалу ще буде перекрита. Вже у суботу громадський транспорт рухатиметься у звичному режимі. Комунальники сподіваються на розуміння хмельничан, тим більше це заради доброї справи. Омолодження дерев робити необхідно, адже воно сприяє приросту зеленої маси. Це можна побачити на вулицях, де дерева обрізали кілька років тому. До прикладу, на частині Трудової, Проскурівській, Соборній та проспекті Миру. Насадження відростають молодими гілочками та навесні і влітку створюють гарну зелену картинку міста.
Дерево досягає певного віку і перестає рости. Ну, хто має садки, знає, як що яблуні, наприклад, плодові підрізати, то навіть яблука будуть крупніші. Так само і дерева, які ростуть в місті, потрібно, згідно правил утримання зелених насаджень, періодично проводити омолоджування.
Цьогоріч працівники комунального підприємства вже встигли омолодити майже 3 сотні дерев, окрім вулиці Шевченка, на Трудовій та Інститутській. Прохолодна весна дає можливість продовжити роботи. З першим теплом, коли розпускатимуться бруньки, їх припинять. Паралельно із омолодженням комунальники зрізають аварійні дерева.
В даному випадку зараз обрізано зранку, знято два дерева, знесено. Там є стовбурова гниль, можете побачити це. І також аварійні дерева, які знаходяться, ну, є злом, буває, що там якась там аварія була, надломлене дерево, ну, різні ситуації бувають.
Гілля та дрова теж використовують з користю. Ними обігрівають теплиці, у яких вирощують квіти для міських клумб.